Каша за сім гривень, тушкованка за п'ятнадцять. У Житомирі приторговували тим, чим мали би годувати вояків. У їдальні тамтешнього торговельно-економічного коледжу активісти виявили цілий склад армійських сухпайків і наметів.
Йопересете.
Сніданок отдельно, вечеря.
Крепежи металлические лежат.
Закупает Министерство обороны. Для пацанов, но у пацанов их нету там.
Це є сух, сухий пайок стандартної форми нового зразку, який видається військовослужбовцям, які убувають відрядження, в тому числі і у зону проведення антитерористичної операції.
Про знахідку волонтерів сповістили студенти, але потрапити всередину ті спочатку не змогли, адже директор коледжу повідомив, приміщення в оренді. Його підприємцеві здав фонд держмайна.
Ми не є сторона по договору. По договору підприємець приватний і фонд держмайна. Тому ми туди і не втручаємося.
Сам же підприємець приїхати не захотів. Телефоном сказав, він у відрядженні. Аби потрапити до їдальні, довелося викликати правоохоронців і представників військової прокуратури.
Сюди їде слідчо-оперативна група. І зараз будемо це все описувати, вилучати.
Вилучили аж триста коробок, це півтори тисячі пакетів. На всіх стоїть марковання, вироблено у військовій частині А тринадцять двадцять дев'ять, це Козятин на Вінниччині. Яким чином військові харчі потрапили в приватні руки, нині з'ясовує Нацполіція. Там вже порушили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». У Міноборони кажуть, про походження продпайків поки нічого сказати не можуть. Мовляв, спершу експертиза, а потім звинувачення.
Ця інформація дуже ретельно перевіряється. Зараз можна будь-що підробити, але разом з тим, якщо буде встановлено, що дійсно ці пайки були викрадені якимось чином, або до продажу цих пайків причетні будь-які посадові особи, чи Міноборони, чи Генерального штабу, ця інформація одразу буде надана правоохоронним органам.